На Івано-Франківщині посилене патрулювання. У нічний дозор охоронці громадського порядку відправляються після попередніх настанов керівництва обласної міліції. Основні завдання міліцейських вартових визначають під час спеціальних інструктажів за участі усіх силових підрозділів.
За дорученням міністра внутрішніх справ ми зобов'язані збільшити вдвічі патрулі на теренах Прикарпаття. Ну, для прикладу, ми на Івано-Франк... в місті Івано-Франківськ збільшили кількість втричі. Тобто, згідно планової дислокації, сьогодні шістдесят маршрутів патрулювання повністю перекриті працівниками міліції, Національної гвардії, навчального закладу, представниками Служби безпеки України. Тобто сьогодні є тісна взаємодія між всіма відповідними органами щодо забезпечення правопорядку на теренах Прикарпаття. Ми сьогодні в тісній взаємодії з громадськістю, з населенням щодо отримання інформації відносно осіб, які можуть бути причетні до вчинення тих чи інших протиправних дій, терористичних актів, переглянуто дислокацію всіх нарядів, наряди наближені до об'єктів державного значення для того, щоб не допустити різного роду протиправні дії.
Посилене патрулювання на Прикарпатті відбувалося і під час новорічно-різдвяних свят. Як стверджують в обласному управлінні міліції, такий режим служби довів свою ефективність. Злочинність зменшилася майже вдвічі. Нічні міліцейські патрулі запобігли злочинним розбоям у громадських місцях. Втім, майнові злочини трапляються і надалі. Найбільшу увагу прикарпатська міліція нині приділяє крадіжкам автівок та квартирним розбоям. Разом із правоохоронцями у наряди заступають і громадські активісти.
Відбуваються спільні патрулювання як по місту, так і по районних центрах. Це є виїзди з працівниками ДАІ, це є виїзд піші патрулі і патрулі на машинах. Спільне патрулювання здійснюється у нас від, від весни, від Революції Гідності, тоді, коли була в цьому гостра потреба, ми далі проводимо і спільні рейди, проводимо спільні виїзди, спільні патрулювання. Люди трошки інакше сприймають, коли це на вулиці патрулювання, коли є громада, коли є інакше поводять себе працівники міліції, інакше проводять, поводять себе люди.
Долучитися до нічного патрулювання на вулицях можуть усі небайдужі громадяни, причому разом зі своїми суровими домашніми улюбленцями. Вони складуть компанію міліцейським пошуковим собакам. Міліція спільними зусиллями із місцевими громадами намагається своєчасно запобігти кримінальним злочинам і, зокрема, можливим диверсіям.
двадцятичотирилітній мешканці Калуського району інкримінують сутенерство та торгівлю людьми. Жінку затримали на гарячому, коли вона намагалася продати колишню знайому у сексуальне рабство на три місяці.
Дана особа намагалася продати в сексуальне рабство жительку Івано-Франківської області, двадцятирічну дівчину молоду, для нібито подальшої роботи на туристичному комплексі або бармен, або офіціанткою.
Таку оборудку зловмисниця оцінила у десять тисяч гривень. Жінку затримали безпосередньо після отримання грошей на автозупинці в Калуші. Звідти об'єкт продажу мав відбути до готельного комплексу.
В даний час вони дали відповідні свідчення. Особа, яка намагалася продати, затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу, відносно якої проводиться ряд слідчих дій. По даному факту порушено кримінальне провадження за частиною другої статті сто сорок дев'ятої, це торгівля людьми, та за частиною третьої статті триста третьої Кримінального кодексу України.
Жінці загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років. Раніше вона вже притягувалася до кримінальної відповідальності за неналежне виховання дитини. Наразі вирішується питання про обрання їй міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Петро Остапюк народився та виріс у Торговиці. Після закінчення школи служив у спецпідрозділі «Беркут». Він був у тому ж гелікоптері з генералом Кульчицьким, якого збили сепаратисти. Горе прийшло в родину несподівано. Представники обласної та районної влади Олександр Левицький та Богдан Болюк поклали квіти до пам'ятної дошки та закликали односельців завжди пам'ятати про подвиг Петра.
Дуже важко правильно розцінити, як має приймати цю жертву мама. Кожному з нас, жертвою цих хлопців, жертвою їх родин, дано можливість жити, дано можливість просто і щасливо, спокійно, безпечно існувати.
Коли ворог підло, підступно забрав Крим, ми якось то проковтнули. Але настала друга біда, коли в державі не було ні влади, я кажу, ні армії. Вони почали свою страшну справу на Сході. Перш за все, я би хотів від вибачитися за всю владу і подякувати всім вам. Бо дійсно, ви, прості люди, І ті, які там були, врятували нашу державу.
Приїхали віддати шану пам'яті загиблому і його побратими-міліціонери з Коломиї та Івано-Франківська. Керівник обласної міліції Микола Семенишин подякував батькам за виховання героя і побажав всім присутнім, щоб горе ніколи не приходило у їхні родини.
Я хотів би подякувати громаді Прикарпаття, яка під час війни в Україні згуртувалася, як вся Україна, і сьогодні не словом, а ділом робить все для того, щоб подолати ката і ворога. На сьогоднішній день більше п'ятисот правоохоронців виконали вже свій обов'язок, і побратими, які стоять з лівої сторони, і ми всі поклялися на могилі наших побратимів, що Україну ми збережемо.
Сільський голова Торговиці Северин Мандзюк зазначив, що загиблий в зоні АТО Петро був доброю людиною. Займався чоловік спортом, згуртовував навколо себе молодь. У нього було дуже багато планів, однак він їх не зміг втілити у життя. Тому закликав всіх своїх односельців не бути байдужими в цей час. І головне – захищати зараз нашу вітчизну.
У цей важкий час я хочу звернутися до наших жителів села, тому що всі знають, що є в нас прийшли повістки, що е, треба з'явитися на воєнкомат, треба показати приклад і взяти приклад з Остапюка Петра, який не ховався, який не тікав за кордон, не видумував проблем собі, а пішов і став на захист України. Я хочу звернутися до тих, хто зараз думає поїхати десь за кордон і... А на кого ви хочете лишити цих дітей, на кого ви лишаєте своїх матерів, на кого ви лишаєте своїх дружин?
Родина загиблого заледве стримувала сльози, а батько подякував всім, хто долучився до відкриття дошки.
Всім, як той каже, навколишнє сіло, то й всім. Дякую. Дай Боже, щоб не, не закінчилася проклята війна, щоб більше ви ніколи так дітей не зустрічали, як ви зустрічали свого сина. Дуже вам гарно дякую.
Священники освятили дошку, а місцеві поети читали поезії про свого героя.
Так звані телефонні шахрайства останнім часом набули доволі значного поширення в кримінальному середовищі, в тому числі й на Прикарпатті. Тому працівники міліції краю зосередили особливі зусилля на розкритті та попередженні цих злочинів, а відтак отримали позитивний результат.
Був затриманий громадянин, житель Львівської області, раніше неодноразово судимий, який був затриманий одразу після вчинення такого злочину. Тобто була розіграна стандартна схема, пролунав дзвінок про те, що родич одного з наших громадян попав в міліцію, і для того, щоб вирішити ті питання, які він опинився, необхідно було дати грошову винагороду. Ці люди погодилися, і Посібник шахрая приїхав за грошима для того, щоб, скажімо так, завершити вчинення злочину. Після цієї оборудки він був затриманий працівниками карного розшуку.
Затриманого двадцятичотирирічного чоловіка працівники міліції наразі мають підстави вважати причетним до обману з корисливою метою щонайменше десятка жителів обласного центру. Варто зауважити, що припиненню його кримінальних витівок посприяла пильність однієї з потенційних жертв.
Позвонив фактично, ніби зять позвонив. Зять позвонив до моєї мами. І каже таке-таке, що я збив дитину, зараз я знаходжуся в міліції, чорна біда, треба залагоджувати справу, треба дві тисячі доларів. Мама закликала мене. От. Я беру трубку. Е, довго він зі мною не балакав, но голос був майже подібний до мого зятя. І каже так, що я передаю трубку, слухай цю людину, що тепер з тобою буде говорити, і виконуй те, що е, він скаже, і все буде в порядку.
Однак чоловік, якому зателефонували шахраї, виявився кмітливим і не дав себе ошукати. На той момент оперативники вже володіли інформацією щодо особи зловмисника, тож затримали його неподалік оселі франківця.
Що коли я з ним балакав і відразу мені перезвонили з органів, значить органи щось працюють наші.
Правоохоронці перевіряють причетність затриманого львів'янина до інших аналогічних кримінальних правопорушень, а також звертаються до мешканців Прикарпаття з проханням бути пильними, щоб не потрапити в пастку до різного роду шахраїв.
Батальйон міліції спеціального призначення Івано-Франківськ – це новостворений підрозділ Прикарпатської міліції, який уже пройшов випробування на боєздатність і продовжує якісно формуватися.
У нас служать бійці, які не бояться труднощів. Нашим завданням є забезпечення правопорядку на території нашої області та захист територіальної цілісності України.
Наш батальйон – це команда однодумців, до якої ми запрошуємо приєднатися патріотично налаштованих молодих людей.
Гідно виконувати службовий і громадянський обов'язок здатні лише добре підготовлені професіонали.
Працюємо наповно, тренуємося постійно, щоденно проводимо заняття спеціальної та фізичної підготовки. Працюємо з різними видами зброї для того, щоб впевнено себе почувати на службі. Заняття проводять фахівці, які мають бойовий досвід.
Грошове утримання бійців у спецбатальйоні Івано-Франківськ від чотирьох тисяч гривень. Під час відряджень у східний регіон країни воно подвоюється. Кандидатів на службу чекаємо за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, п'ятнадцять, телефон сімдесят дев'ять нуль два двадцять, код Івано-Франківська нуль три сорок два. А також можна звертатися у міськрайвідділи внутрішніх справ за місцем проживання.